Вітаю, друзі! Це зараз іду, подивлюся в загородці, чи можна там скопати, бо треба вже садити цибулю, а у нас були дощі, але навіть якщо й дуже мокро, треба копати, бо цибулю треба вже садити, вже сьогодні аж дванадцяте листопада. В агрусу вже листя теж облітає. Так, це тут у мене був чесник в цьому році. Тут посіяна. Це тут у мене посіяна спаржа. І ось далі діляночка між часником і спаржею. Тут буде цибулька. Цибульки небагато в мене, я не купувала, потикаю свою. І ось ще така у нас петрушка. Мабуть, я сьогодні ще й петрушку цю заріжу. Є ще трохи біля хати. І будемо сушити. Робота потихеньку робиться. Земля хоч і волога, але копати можна. Сьогодні у нас уже дощу нема, але ще хмарно. Заранку було плюс сім. А я ж копаю далі. Так, ось і грядочка є. На лопату, звичайно, налипло. То нічого, зате скопано.
Повибирала коріння м'яти. Зараз скородитиму і ще, мабуть, повибираю трішки, бо трішки її поприсипалося. Її в нас багато, тож це просто викину. Все, заскородила, коріннячко вибрала. Тепер йду по цибульку. Ну що, ось така я хазяйка. Ото скільки цибульки в мене виросло з чорнушки, то що я сіяла. І та одна висохла, залишилось чотири. Одна біленька і три червоних. Ну, щоб діляночка не пустувала, посію тоді тюльпани. Тут у мене є раз, два, три, чотири, п'ять цибульок, а то з насіння. Попробую виростити ще й тюльпани з насіння. Ось такі то справи. Ну що ж, садимо те, що є. Канавки я зробила і починаю тикати. Там у мене будуть цибуля, тут тюльпани з цибулинок, а тут посію насіння. Ось так. Ось так дозакидаю ті, що з насіння. Ось так. Там я намітила, де цибуля. І щось то у нас та й виросте. Петрушка ж та, що я сіяла в січні, нормально виросла. Ціле літо нас радувало, ще зелена стоїть. Думаю, що і тут у нас все вийде. Що ж, залишається чекати до весни.
Ще не вся та робота в мене була тут в загородці, бо тут є ще в мене ось кущик малини. Зараз зріжу його, бо я минулого року не зрізала. І малинка в цьому році була нікудишня. Раз. Врожай тільки був і все. Так що зрізаємо при землі. Бо це малина ремонтантна, то так її положено робити. То так і зробимо. Ось так зрізала і маю надію, що наступного року буде вже врожай малини. Але тут у мене ще й капустина ось залишена стоїть. І, до речі, головка тугенька. Так що я наступного року, мабуть, капусту висаджу тут в загородці, щоб її рано потім не вибирати, не зрізати, а залишити ось так аж до морозів. Бо все ж таки головка гарненька, тугенька, хоч і невеличка. Ось так. Ну що ж, на сьогодні загородку закриваю. Ось так. Ну, зараз зріжу ось цю малинку, що у нас тут. Це ми садили всього десять кущиків, деякі пропали, але деякі є. Ось така кучка вийшла, зрізала. І ось такі пеньочки залишились.
Кицька вполювала здобич і є на обід їй, що поїсти. А котик поїв у кухні і вистрибнув тепер. Дивиться, куди б його піти далі. Пішов на полювання. Думала, вже сьогодні в мене відео й не буде, бо не було як такого сильного контенту. А тут сходили сьогодні зранку на базар. Там зайшли магазини, дещо прикупили. Думала, можливо, буде розпаковка, але що зараз купиш дуже багато не купиш. Але купили одну річ, тож зараз покажу. Так що є в мене тепер контент. А ну пишіть, у кого в шухлядці ще так, як у мене було ось до цього дня. Все в кучі. Ось що ми сьогодні купили. Це я його помила, зараз витру насухо і буду прибирати в шухлядці. Так що тепер у мене в шухлядці буде порядок. Ну що, складаю назад прибори, але вже кожне окремо свою ячейку. І все все розклала по місцях, але особисто для мене цей лоток все ж таки не зовсім підходить, так сказати, бо не все ж і розклалося. Тут ще є два предмети, яких треба ж кудись покласти. То доведеться все одно їх класти зверху або в іншу шухляду, але ж там у нас приправи і кришки. Але все одно це краще, ніж воно було в кучі.
Ось так. А зараз ось беру миску і йду зрізати петрушку. Беру ножик і йду. Ось така вже та петрушка, що я сіяла у січні. Зараз я її зріжу, але зріжу не всю, а тут де більш молода. Вже я трішки й почала. Ось скільки я нарізала, здавалось би, небагато, але досить, бо ж зараз через цю ситуацію зі світлом, то електросушаркою ж не будеш сушити. А для того, щоб сушити її на припічку, якраз достатньо. Зараз я її дрібненько поріжу на газетку і на припічок, там тепленько, і там вона повинна швиденько висохнути. Ось так я розіклала на газетку і будемо сушити. Вона як висохне, її стане трішки менше. А ось така ситуація в мене із в'язанням. Ось на цьому я поки що зупинилася. Я в минулому відео просила, щоб писали мені в коментарях, вгадували, що це я в'яжу. На жаль, небагато, тільки дві людини мені написала і вгадала тільки одна. Пані Оксана вгадала, що це буде пледик. Ширина в нього метр. І такий, щоб гріти ноги. Ось такий він м'якенький. Ось так. Не важкий. В'язка тут не туга.
Ось так. Я в описі до відео дам згадку на канал жіночки, підписуйтеся. Канал новенький, але досить цікавий. І також не забувайте підписуватися на мій канал. На цьому відео буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю всім всього найкращого. Все буде Україна. І до наступних відео.